Всіх вітаю, мене звати Сенко Роман, я автоінструктор, працюю автоінструктором, і у мене є канал Академія Безпечного Водіння. Сьогодні буде у нас цікава така тема, будемо роздивлятися, дуже часто питають учні, як відчути правий габарит. Так, ми відпрацьовуємо спеціальними вправами і лівий габарит, і правий габарит. Але правому габариту ми приділяємо більше уваги, тому що він контролюється трошечки гірше, ніж лівий габарит. Тому що якщо на місці водія ви будете сидіти, у вас від погляду, наприклад, від ваших глаз до асфальту десь там 35-40 сантиметрів. Якщо ми подивимося, де у нас правий габарит, то у нас від нашого погляду десь йде, ну, там, метр, метр 20, метр 40. Тому його дуже важко контролювати. Як це ми будемо робити? Ну, давайте роздивимось таку от вправу. Наприклад, вам потрібно під'їхати паралельно бордюру. Як це відчути? Це відчути треба подивитись в дзеркало, праве, в дзеркало. І тому ми, наприклад, є у нас бордюр, і ми становимось паралельно. Паралельно бордюру ми становимось. Вирівнюємо машину і дивимося в дзеркало. Якщо подивитись в дзеркало, там буде відстань, ну, така досить для того, щоб не зачепити цей бордюр, і ви просто зупиняєтесь. Ви зупинились, і в цьому, от в такій зупинці подивіться, де знаходиться бордюр в дзеркалі, потім подивіться вперед, де у вас знаходиться той же бордюр. Дуже таке хибне уявлення у багатьох, що у вас от автівка закінчується, де у вас лобове скло знизу, так, от з правого уголочку нижньому у вас повертає лобове скло. Ну, наприклад, це права стійка і торпеда, наприклад. І ви в цьому думаєте місці, у вас іде закруглення, і у вас в цьому місці автомобіль закінчується. Але у вас ще є висота автомобілю. Якщо ви подивитесь, наприклад, вийдете з автомобіля і подивитесь, що ви до бордюра, до права дуже далеко стоїте, сядете на місце водія і подивіться вперед, у вас бордюр десь буде посередині торпеди. Тому от по такій відстані ми можемо зрозуміти, що ми не заїхали, не в'їхали. Так, краще виходити і дивитись. Якщо це трудно вам, наприклад, якось оце обдумати і вияснити. Так ось, якщо ми так привикнемо, ми повинні так постійно будемо дивитися в праве дзеркало вперед, в праве дзеркало вперед. І так з часом у вас це буде виходити. Ну, комусь потрібно, може, тиждень для цього, комусь 3 дні, а комусь і 2 тижні. Тому, під'їжджаючи до бордюра, будьте обережні, становтесь паралельно, і якщо це ускладнено дуже, виходьте і дивіться, як це буде відбуватися. Зараз я все покажу, як ми на практиці це робимо. От подивіться, зараз ми під'їхали паралельно, подивились в дзеркало, так, і ми з вами от запам'ятаємо, на якій відстані ми знаходимось. Так, а якщо ми подивимось вперед, бачите, у нас, от якщо з місця водія я, наприклад, зараз покажу, от я на місці водія сиджу, і подивіться, я казав, що у нас є з вами права стойка, так, і торпеда, і правий куточок лобового скла, і багато хто думає, що це у нас і є, якось, знаєте, крайня точка автомобіля. Ні, подивіться, ось де знаходиться наш бордюр, він десь посередині торпеди. Ну так от трошки я приближу, подивіться, ось таке положення. Так, Тепер зараз ми відкриємо двері і подивимось, на якій відстані ми під'їхали з вами до бордюру. У нас дуже достатня відстань до бордюра, у нас достатньо тут там, сантиметрів може 35-40, відстань безпечна. Так ось, якщо ми подивимось на край свого автомобіля, подивіться, ви бачите крайню точку свого автомобіля, так, ну там крило чи задню ручку, і подивіться відстань до бордюра. Там досить. І таким от, якщо ви так будете виходити, подивитесь, що у вас безпечна відстань, і ви будете далі на практиці це приміняти. Якщо ми, наприклад, будемо з вами їхати, от старайтесь отак от їхати, кермо ми не крутимо, але ми їдемо і спокійно подивились в дзеркало, дивимось вперед. Дивимось в дзеркало, дивимось вперед. Якщо ми від бордюра від'їжджаємо, ми трошечки до нього підтягнемось. Отака вправа. Виберіть таку спокійну вулицю, щоб не було руху. Виберіть такий бордюр яскравий, щоб він, бачите, от у нас там білого кольору бордюр. І ми спокійно з вами їдемо вдоль цього бордюра і дивимось. В дзеркало вперед, в дзеркало вперед. Не затримуйте, будь ласка, довго погляд на дзеркалі. Якщо ви будете довго затримувати погляд, то ви можете загубити свою траєкторію руху. Тому ми дивимося більше все-таки вперед. І отакі, от, знаєте, може ви чули, інструктора кажуть, треба виробляти на відчутті. На відчутті. Що таке на відчутті? Ну так от такими от вправами ми звикаємо, зор нас звикає, мозок нас звикає, нейронні зв'язки у нас наробляються, подивилися в дзеркало. Бачите, якщо ми від'їжджаємо від бордюра, можемо трошечки до нього приблизитись. І отак от паралельність свого автомобіля ми зрівнюємо з бордюром. І з часом у вас наробляється цей правий габарит. Ось, робіть такі вправи, запам'ятовуйте, і у вас все буде добре.